Привіт, шановні українці! Вітаю вас в інстаграм-магазині Arch Clock. Друзі, до вашої уваги годинник, який просто мені хочеться за нього розповідати по максимуму, тому що це український бренд Kleynod. Все повністю виробництво йде в Києві, так що, друзі, бренд просто неперевершений. Сідай зручніше, зараз все покажу. Перше знайомство з брендом починається з пакування. Друзі, просто придивіться на цю красу, як виглядає дана коробка. Чудово подарувати комусь на подарунок. І, звичайно, сам годинник. Ось так він виглядає. Просто кайф. Годинник на м'якенькій шкіряній подушечці. Друзі, давайте подивимось саму комплектацію коробки, годинник. І у нас є книжечка з гарантійним сервісом. До речі, друзі, гарантія на дані годинники 36 місяців. Дивіться, як все круто виглядає. Паспорт. І, звичайно, на англійській мові також є. Вся серія, повністю все вписано, що це за годинник і так далі. Всього дана колекція налічує в собі 15 тисяч годинників. Це колекція називається «Клейноди Незалежності». Так що, друзі, дійсно дуже крутий варіант. Хто хотів комусь на подарунок, впевнений, кожного українця повинен взагалі бути такий годинник. Зосередьте увагу на формах. Вся атрибутика виконана в стилі тризубцю. Також надпис «Україна» виглядає неперевершено. Також дана модель доступна в позолоті. Перейдемо до механізму самого годинника. Друзі, в даній моделі та й взагалі всіх годинниках бренду Kleynod йде механізм Ронда, дуже відомий у всьому світі, тому що це швейцарський механізм високої якості. Придивіться на задню кришку, як я вже сказав, це лімітована колекція, налічує 15 тисяч одиниць. Звичайно, показаний конкретно серія даного годинника. Всі надписи виконані на українській мові. Ремінець даної моделі з натуральної шкіри в стилі алігатор виглядає круто. І також задня застібка в нас йде на кліпсі. Все зручно, нікуди не дінеться, не розстібнеться при носінні. Все надійно по максимуму. На зовнішній стороні корпусу виконане гравіювання з назвою бренду Kleynod. До вашої уваги зовнішній вигляд годинника на моїй руці. Зручний корпус 36 мм. Дуже стильно виглядає. Друзі, я впевнений, що у кожного українця в колекції повинен бути такий годинник. Так що переходь в Дірект та замовляй. Годинники Kleynod – це неймовірне поєднання української символіки, якості та стилю.